Всім вітання! І черговий автомобіль, який привезений з Європи до нас на продаж, це Fiat Punto, оснащений дизельним двигуном на один і три літри, сімдесят п'ять кінських сил. Автомобіль дві тисячі восьмого року виготовлення, в дуже-дуже доброму стані. Як косметичний, так і технічний, класний економний автомобіль з дизельним економним двигуном. Оснащений механічною п'ятиступеневою коробкою передач. Зараз оглянемо даний автомобіль по салону, в якому він стані, переміряємо товщиноміром, заведемо. Загалом покажу всі деталі. Отже, відчиняємо наш Fiat. По салону, як бачите, абсолютно без зауважень. Магнітола, кондиціонер, мультикермо, кермо в дуже доброму стані, без зауважень. Є пульт управління меню, бортовим комп'ютером, передні склопідіймачі. Позаду абсолютно вдосталь місця. Класний автомобіль на п'ятнадцяти колесах. Багажне відділення в дуже доброму стані. В принципі, як для такого невеличкого авто, дуже-дуже вмістке багажне відділення, скажімо так, всі чотири колеса від даного авто сюди помістяться без проблем. Є повноцінне запасне колесо з усім необхідним інструментом. Під низом автомобіль в дуже доброму стані, сподіваюся, там все видно. Колеса, резина також в дуже-дуже доброму стані. Fiat Punto дві тисячі восьмий рік. Всі деталі по даному авто будуть на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, там будуть детальні фото, прописана вся інформація по даному авто і не тільки, включаючи фото, він-коди і ціни на всі автомобілі. Зараз присядемо, заведемо наш Fiat Punto. До речі, пробіг двісті шість тисяч кілометрів. Так. Тут, як я вже казав, що ми маємо? Розеточка на дванадцять вольт, п'ятиступка механіка, є кондиціонер, є магнітола, є центральний замок, клавіша. Сюди ми нажимаємо, там значок City появляється, тобто для міського руху дуже-дуже легко починає крутитися кермо. Прямо дуже легко.
Так, далі відкриття кришки багажника. Автомобіль у нас, зараз покажу, десятий місяць дві тисячі восьмого року, сімдесят п'ять кінських сил, один і три дизельний двигун. Склопідіймачі, в принципі, тут все зрозуміло. Кермо в дуже доброму стані, мультикермо, управління бортовим, управління магнітолою. Не затерте, без пошкоджень. Кнопочка, яка відповідає за вибір функцій меню, коректор регулювання вугла наклону фар. Відкриємо капот, заглянемо під капот. Працює автомобіль стабільно, без зауважень. Тут все добре, все сухо, немає жодних підтікань. Все дуже-дуже добре. На капоті немає сколів, так він виглядає попереду. Як на мене, класний економний міський автомобіль. Зараз переміряємо його товщиноміром. сто сімнадцять, сто один, двісті п'ятдесят, сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять, сто шість, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять. Отже, що ми бачимо? Авто має один косметичний підкрас, це водійська дверка. сто шістдесят, двісті сорок, сто п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті двадцять шість, двісті сорок шість, двісті шістнадцять. Немає ніякої шпаклівки, все дуже добре. Як бачимо, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят – це максимальні покази. Трішки вбік, десь в цьому місці була звичайна потертість. Ми бачимо, трішки вбік і б'ється воно двісті сім, сто сорок п'ять, сто вісімдесят, то двісті тридцять. Десь тут була потертість, але нічого критичного, абсолютно. Я думаю, навіть дверцята не знімалися, слідів, принаймні, зняття нема. Отже, ще раз нагадаю, Fiat Grande Punto, дві тисячі восьмий рік, оснащений дизельним двигуном на один і три літри, п'ятиступка механіка, потужність двигуна сімдесят п'ять кінських сил. Класний, економний міський автомобіль, зручний, маневрений.
Всі деталі по даному авто будуть на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Переходьте, в описі під цим відео будуть всі посилання. Також на наш Instagram, Telegram та TikTok. Підписуйтесь, будете в курсі всіх останніх оновлень, всіх авто, які до нас приїжджають з Європи. Є широкий вибір автомобілів, тому, будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь, телефонуйте, з радістю надам відповіді на всі ваші запитання. А я дякую всім, що додивилися дане відео до кінця. Всім гарного дня!